Вітаю, друзі! Сьогодні гість нашої студії – письменник, публіцист Костянтин Матвієнко. Вітаю!
Вітаю вас!
Сьогодні 29 січня, і сьогодні день, коли пан Порошенко подає документи до ЦВК, він буде кандидатом в президенти. 22 числа, в День Соборності, Юлія Володимирівна Тимошенко також подала документи. З чим пов'язано те, що такі визначні дати вибирають наші головні кандидати?
Перш ніж ми торкнемося історичних дат, зразу уточнення. Сьогодні висувають Порошенка.
Висувають, так.
Він самовисувається, і Тимошенко 22 числа в День Соборності була висунута з'їздом партії «Батьківщина», а документи вона подала десь наступного дня.
Ну,
Вчора Тимошенко отримала посвідчення, вона є кандидатом вже на пост президента України, а Порошенко сьогодні самовисунеться і відповідно теж стане кандидатом на посаду.
от до того, що ви кажете, що Порошенко самовисуванець, не від своєї партії йде, не від блоку.
Так. Ми зараз торкнемося цього питання, але повернемося до питання історичних дат.
Так. Будь ласка, так.
Отже, Тимошенко висувалася в День Соборності, в День єднання, який символізує цілісність України. Це взагалі таке дуже глибинне, майже екзистенційне свято, тому що не тільки єднання земель, але, власне кажучи, і обрання європейського вектору, якого Україна прагнула ще в ті далекі часи, 100 років тому, і який, дасть Бог, ми почнемо реалізувати, почали реалізувати лише зараз. Порошенко вибирає день битви під Крутами. Це дуже трагічно, ми пам'ятаємо ту сторінку в нашій історії. Затримали наступ муравйовських військ на Київ, але врешті-решт війська прорвалися, і Київ було захоплено російсько-більшовицькими військами. І один і інший політик апелює до національної самосвідомості, апелює до патріотичних почуттів, і в цьому розумінні вони, що називається, перебувають на одному полі. Чому? Ще 10, мабуть, років тому, може навіть трошки менше, років 5 тому, апеляція до національно-патріотичного сегменту електорату не вважалася політтехнологами достатньою, тому що значна частина України орієнтувалася на дружні стосунки з Росією. Розпочата Путіним війна докорінно поміняла ставлення українців до Росії, відповідно ставлення українців до західної цивілізації, і таким чином сьогодні це мейнстрім, апеляція до традиційних патріотичних почуттів. Зрозуміло, що це має поєднуватися, все-таки такий здоровий консерватизм, скажімо так, все-таки має поєднуватися з сучасними прогресивними уявленнями про те, що таке політика в сучасному світі, яким чином держава і суспільство взаємодіють уже не в 20-му, а в 21 столітті. Це принципово інакший тип взаємодії. І Тимошенко в своїй програмі «Новий курс» дає відповідь на це питання. Тобто вона говорить про те, що міняється місія підприємництва, міняється уявлення про прибуток, міняється уявлення про працю і ринок праці. Тобто вона підходить з дуже таким цілісним і комплексним документом, програмним стратегічним документом, який являє собою її стратегію, стратегію нового курсу. Порошенко зараз побачимо. Він тільки, ми сьогодні з вами говоримо о 12-й годині, його промова буде десь о 4-й годині.
Так.
Ми побачимо, яким чином буде діяти він. Зрозуміло, що він апелюватиме до успішного отримання Україною статусу, ну, для української церкви статусу автокефальної, але це теж...
Ну і, власне, його тур закінчився вже.
Так, але це теж така традиційно архаїчна площина. Мене дуже цікавить, що Порошенко може запропонувати з точки зору соціального суспільного прогресу.
А в принципі, що, є якісь ідеї, що він запропонує?
Не будемо прогнозувати.
Скажімо так, із того, що ще не пропонували інші кандидати.
Не
Нового ж не скаже, напевно.
думаю, тому що от вся його діяльність на посаді президента за останні роки, от що ми побачили? Ми побачили консервацію тих самих суспільно-державних взаємин, які призвели до другого Майдану. Тобто от українська влада в особі президентів з часів Леоніда Кучми, вона намагалася відтворити російську систему взаємин держави і суспільства. На чолі держави президент, який фактично має самодержавні повноваження. От не секрет, що, власне кажучи, від президента Кучми залежали всі олігархи. Він їх створив, і їхні статки залежали від нього. Так само, як і кар'єра будь-якого чиновника по вертикалі залежала в кінцевому рахунку від президента. Один в один російська модель. Ця модель призвела до першого Майдану, коли хотіли передати владу Януковичу. Ющенко замість того, перший Майдан виник саме для того, щоб цю модель змінити. Але Ющенко її повернув на високому, на початках рівні довіри до нього. В результаті передав владу Януковичу. Тобто, фактично, Януковича до влади привів Ющенко. Абсолютно свідомо, розуміючи, що Тимошенко таки поміняє цю російську модель взаємин. Тому Ющенко зробив все можливе, щоб Януковичу вдалося сфальсифікувати вибори. Я на цьому наполягаю, що в 2010 році Янукович не виграв вибори законно і чесно. Вибори були сфальсифіковані в інтересах Януковича проти Тимошенко. Отже, і ця модель призводить логічно до другого, але вже кривавого Майдану. Що робить Порошенко? Порошенко знову зберігає ту саму модель. Тому, коли ви питаєте, чи запропонує він що-небудь нове, ні, нічого нового він не запропонує. Оцей, прошу.
Ми з вами почали говорити про те, що Юлія Володимирівна, її висунули на з'їзді партії, Зеленського «Слуга народу» також зібрались, Гриценко також, але Порошенко самовисуванець.
Так. Дуже просте соціологічне пояснення.
Не від БПП.
Дивіться, рейтинг рівня довіри до Юлії Тимошенко і до її партії «Батьківщина» майже однакові. Вони найвищі і вони однакові. Тому коли Тимошенко висувається від партії, то рейтинг партії підтримує рейтинг Тимошенко.
Рейтинги довіри Гриценка і його партії «Громадянська позиція» так само однакові. І вони значно менші, ніж у Тимошенка, але вони однакові.
На одному рівні, так.
На одному рівні, безумовно. І ось знов-таки підтримується рейтинг претендента на посаду президента рейтингом його партії. А якщо ми подивимося на рівень довіри до блоку Петра Порошенка, то він набагато нижчий. І відтак і рівня довіри до самого президента нинішнього, і щодо інших партій. Відповідно, партія забирає в президента. І як жартують зараз цинічні політологи, що ж це за партія влади, яка не спроможна висунути власного президента. Так воно і виглядає. У Зеленського так, бренд «Слуга народу». Це радше все-таки, ну саме бренд, тому що ми розуміємо, як партійна структура він в Україні не існує. Але є партія, вона зареєстрована, вона має назву, і так, це бренд «Слуга народу». І є бренд Володимир Зеленський. Ці бренди взаємодоповнюють один одного, тому він теж логічно діє, висуваючись від своєї партії.
Дивіться, зараз останніми днями дуже багато новин різних. Тимошенко і її декларація.
Угу.
Багато хто обговорює. Зеленський і його бізнес в Росії.
Угу.
Зараз навіть Януковича згадують, бо йому дали 13 років тюрми.
Угу.
Тобто багато інфоповоду, який, в принципі, може зашкодити рейтингам. Але при цьому, за останніми показниками, Юлія Володимирівна має 20%, і від Зеленського вона вже відірвалась більш ніж на 7%. При цьому говорять, що Порошенко зі своїми справами, його рейтинг зростає. Чи зможе він втрутитись у ці перегони між Тимошенко і Зеленським, навіть після того, як сьогодні його будуть висувати?
Я думаю, так.
І враховуючи ті новини, які зараз лунають.
Дивіться, значить, я крім рейтингу Порошенка враховую все-таки його можливості. От ми маємо зачищений інформаційний простір. Ряд телеканалів, які, от, припустимо, один з телеканалів був прямо куплений у Януковича під санкціями, і зараз він афілюється уже з президентською виборчою кампанією. І це не один канал. Отже, зачищений інформаційний простір. Раз. Друге, це величезний адміністративний ресурс. Тобто голови обласних і районних державних адміністрацій напряму залежні від президента, бо вони призначаються вже не за конкурсом, а вони призначаються одноосібно президентом. Далі, ми бачимо, що по країні розсилаються листи щастя, де бюджетникам пропонують уже підписати зобов'язання про співпрацю з президентською кампанією. Тобто всі ці заходи, вони не можуть не вплинути на результат, те, що буде в скриньках і те, що буде в протоколах. Тому Порошенко неодмінно втрутиться в цьому трикутнику Тимошенко, Зеленський, Порошенко. Хоча зараз його рівень підтримки навіть не перевищує рівня підтримки Бойка.
Але ще 2 місяці до голосування в першому турі. То, безумовно, я прогнозую можливість Порошенка в ці перегони втрутитися з призовим місцем.
У нас до Нового року було таких два хедлайнери, про яких чекали. Зеленський, про якого ми вже знаємо, другий Вакарчук.
Угу.
І буквально днями він сказав, що я піду в політику. Тобто так сказав, що я піду, а куди саме піде, не сказав. Але трошки пізніше він сказав все ж таки, що не піде в кандидати в президенти. І зараз виникає питання, кого він буде підтримувати. Хтось каже Садовий Гриценко, хтось каже, до Порошенко піде.
Ну, давайте станемо на місце Вакарчука. Він весь час створює у виборця ілюзію того, що він є сильним сучасним політиком. Якщо він сильний і сучасний політик, як він в себе вдає, то йому зараз підтримати будь-кого було б не потрібно, тому що цей, кого б він не підтримав, цей хтось може бути його конкурентом на наступних президентських виборах. Цей хтось...
Президентських чи парламентських? Все ж таки, бо він каже про парламент більше, ніж про президентство.
Дивіться, він лідер одинак. Тобто в кінцевому рахунку він буде претендувати саме на пост президента. Але вибори президента, шлях до них лежить через вибори парламенту восени цього року.
Так.
Відтак, він, безумовно, має піти на вибори парламенту, але не будемо забувати, що парламентські вибори у нас мажоритарно пропорційні. Чи навряд він піде по мажоритарному округу. Отже, він має йти з якоюсь партією. З якою партією може піти Вакарчук?
Головне питання. <laughs>
Де партія? Нема партії. Отже, я думаю, що він все-таки зараз почне працювати над створенням команди, яка оформиться в партію, що буде брати участь у парламентських виборах. Але перспектива – це саме президентські вибори 24-го року.
Зараз йому дають 5% рейтингу. І кажуть, до кого він прийде?
Президентського рейтингу?
Так.
Угу.
Тобто, якщо б він пішов до Порошенко, він міг би втратити, наприклад, половину цього рейтингу.
Так.
Якщо б пішов до Гриценка Садового, можливо, не так багато би втратив би. Як ви думаєте, буде когось підтримувати він?
Ну, Садовий взагалі, я не розглядаю його зараз як вірогідного кандидата з потужним рейтингом президентським.
Хто б до нього не доєднався?
Хто б до нього б не доєднався. А от Гриценко, от його намагаються подати нам як, так би мовити, єдиного кандидата від демократичних сил. От не виглядає це так. Тому, якщо Вакарчук його підтримає, то є шанс, що Гриценко втратить от свій рейтинг, довіру громадян, а відповідно це відобразиться і на Вакарчуку.
Угу.
Тому я на його місці, на місці Вакарчука, я думаю, що йому нікого не треба зараз підтримувати, а створювати ілюзію, що він потужний, сучасний, молодий політик.
Просто готуватись до... Так.
Цю ілюзію потім розвіють, але наразі в нього це єдиний вихід.
У нас багато зараз в країні, ми це знаємо, це ніхто не приховує, корупції. І, в принципі, коли будуть вибори, також багато хто чекає, що будуть фальсифікації. Зараз на минулому буквально тижні відбувся круглий стіл з приводу паралельного підрахунку голосів.
І, власне, питання до вас. Як ви думаєте, ця ідея взагалі корисна для виборів? Треба її впроваджувати? І чи буде, наприклад, БЮТ підтримувати цю ідею?
Мені відомі не одна кампанія з паралельного підрахунку голосів. Жодна з них не була достатньо ефективною. Мені здається, що екзитполи були б надійнішим індикатором фальсифікації чи не фальсифікації виборів. Але потужні партії просто зобов'язані, іншого виходу у них немає, одразу отримувати на дільницях протоколи з мокрою печаткою і вести власний підрахунок голосів. Якщо це буде пул партій, нехай, але це мають бути саме партії. Дивіться, зараз вже зареєстровано на виборах.
37 підрахували кандидатів.
Я хотів сказати не про кандидатів в президенти, я хотів сказати про громадські організації спостерігачі.
Ага. Так.
Їх більше сотні. Ви собі уявляєте цю штовханину на виборчих дільницях? І от такі справжні контролери виборів, вони можуть і не отримати просто фізичного доступу в тій штовханині до підрахунку. Тобто хтось буде створювати штовханину, а хтось буде намагатися виконати свою роль реального контролера. Тому я побоююся тієї обставини, що паралельний підрахунок голосів буде ускладнений саме от цією толокнечею на виборчих дільницях.
Але ми знаємо випадки, коли, в принципі, від партії вони публікували під час голосування до закриття дільниць результати проміжні, і, в принципі, це могло повпливати на рішення тих, хто ще не дійшов до них.
Це незаконно.
Це незаконно, але ж таке було.
Публікація таке було. Відповідно, якщо мають місце якісь незаконні дії, то для цього ж є правоохоронні органи. Аваков попереджав, що він не допустить незаконних дій в ході виборчого процесу.
У нас, дивіться, до 3, до 4, так, здається, лютого ще приймають документи.
Так.
Чи варто чекати якісь несподіванки? Хтось такий, кого ми не чекаємо, раптом піде в президенти?
Ні.
Не думаєте?
Я думаю, що ми вже з вами точно знаємо вичерпний список тих, хто піде. Ми ще не знаємо вичерпного списку тих, хто зареєструють, бо можливі помилки в документах, можливо, несплата застави, але ті, хто будуть намагатися, вже є вичерпний список їхній.
Так. Дякую вам за аналітику, дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую вам.
Нагадаю, що в нашій студії був наш гість, публіцист, письменник Костянтин Матвієнко. Бувайте!